В Обухівському районі Київської області перебуває близько шістдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, серед них і жителі з Херсонської області, де йдуть активні бойові дії. Начальник Обухівської районної військової адміністрації Олександр Гомон зустрівся з жителями, які виїхали з території окупованої Херсонщини та обрали для свого тимчасового прихистку саме цей район. А географія жителів області, звідки вони приїхали, широка, майже з усіх населених пунктів. Є і родини з легендарної Чорнобаївки, Антонівки, з Нової Каховки, Бериславського району. Всі вони говорять про підтримку тут.
Зустріли мене добре, тут дуже багато різної допомоги, люди ввічливі, проходьте, будь ласка, беріть. І зустріли, в принципі, добре.
А Марина зі славетної Чорнобаївки мріє повернутися додому.
Этим и живем, возвращением домой, потому що, ну, то, що там буде русский мир, ми ніколи не приймемо цього. І, конечно, сумуємо очень. Сейчас, ну, очень переживаємо, потому що останні дні там дуже неспокійно. Додому, конечно, хочеться. Тут же ж ми гості, а там ми вдома.
Петро Дорошенко зі Скадовська на час початку війни був під Києвом, бачив, що тут відбувалося.
двадцать третьего, двадцать четвёртого тут тоже чуть-чуть дальше бэхкало. И хорошо бэхкало. Васильков, Гостомель. Над базой, где я, вертолет завис, и я и застыл. Он помахал мне, помахал и, по- и полетел. В голове не влаживается. Що це в нас твориться.
Всі внутрішньо переміщені особи знайшли тут підтримку.
Як кажуть, і підтримка є, і матеріальна допомога, і ну, ми оформили статус внутрішньо переміщеної особи, тобто ми ну, отримуємо кошти на себе, на дітей отримуємо кошти.
Свого часу два роки Олександр Гомон був головою Бериславської райдержадміністрації на Херсонщині. За цей час вивчив проблематику району, познайомився з багатьма жителями. Вважає Херсонщину надзвичайно привабливою і багатою областю. Родини внутрішньо переміщених осіб стикаються з багатьма труднощами. Долати їх їм допомагають в районі фахівці гуманітарного штабу, структурні підрозділи якого успішно працюють в кожній громаді від самого початку російсько-української війни.
Ми просто побудували структуру. З перших днів війни я видав наказ про створення гуманітарних штабів. Взяв, ну, чітка структура, да, по військовому, тобто район, місто, селище, село. І все, всі були підпорядковані. Я своїм наказом ввів гуманітарний штаб.
Районної військової адміністрації, куди входили в підпорядкування всі гуманітарні штаби по відповідним О Т Г. Да. Ну, крім гуманітарних штабів, туди увійшли ще волонтерські штаби. Згідно цього наказу була чітка ієрархія і чіткий розподіл. Все, просто кожен знав, що йому робити і за що він відповідає. Тому всі розуміли, куди бігти, що робити і чим займатися. Я повторюю, що ми допомагали не тільки Обухівському району, навіть нашим сусідам Голосіївському району, і поліції, і військовим, і пожежникам. Всім, кому потрібна була допомога, ми всім допомагали.
Внутрішньо переміщені особи можуть отримати і різну гуманітарну допомогу, продукти харчування, одяг, а напередодні зими це дуже актуально. Зустріч з жителями Херсонщини відбувалася на базі дошкільного закладу «Зірочка».
Почали ми працювати із першого березня, тобто почали наповнювати наші склади. Сказали, що будуть організовувати, і ми практично півсадочка в нас буде тут закладено продуктами, засобами гігієни. Ми все приймали, приймали, ми все фіксували, тобто спочатку було це як склад. І потім з травня місяця вирішили, що цей буде склад ми будемо перетворювати в штаб гуманітарної допомоги. Спочатку ми формували цю допомогу із того, що нам було, що було завезено, надавали людям допомогу. Потім міська рада почала підвозити, тобто закупляти і цукор, і там борошно, тобто продукти харчування. Ми вже людям формували ці продукти, видавали. Потім почала нам знову надходити така допомога вже пакетована, ось таких то в кульках, то в коробочках від різних організацій, так зрозуміло, закордонних організацій, це Польща, це Чехословакія, по-моєму, приходила, ми вже людям видавали. Тобто кожна ем, організація, яка надавала допомогу, вони там давали нам якусь форму реєстрації, ми це все реєстрували, тобто все це тут як бланки такої строгої звітності.
Цього дня теж було видано чергову допомогу, продукти харчування. Постійно проводяться і дні відкритих дверей на речовому складі гуманітарного штабу. Але головне – це спілкування з людьми, які виїхали із зони бойових дій.
Зустріти людей з посмішкою, можливо, ми бачимо, з яким настроєм людина прийшла, і, можливо, задати якесь ще одне якесь питання, як ви там, як ви влаштувалися, і взагалі, чи у вас все добре, і чим ще вам допомогти. І мені здається, коли люди це чули, вони зразу, от у них посмішка, і вони відчували себе, що вони не покинуті в цьому світі, тому що вони всі приходили з такими проблемами. В тих будинка нема, в тих загинули люди, в тих взагалі що залишилися на, на, на тій стороні батьки, рідні. І вони всі приходили з такою великою біль, з великим болем, і їм хотілося розповісти.
Такі зустрічі важливі для керівництва Обухівського району, де роблять все, аби внутрішньо переміщені особи почували себе у безпеці.
Почув і слова вдячності, і запитання, і побачив людей, які дійсно тут, ну, в безпеці і комфортно себе почувають.
Олександр Гомон впевнений, що Херсонщину буде звільнено.
Херсонщина для мене рідна. Рідна, тому я теж хочу туди повернутися. Тому в мене теж болить серце, і я впевнений, що ми визволимо Херсонщину найближчим часом.
Херсонщину буде звільнено. Активні кроки Зе Се У на півдні України додають цьому впевненості.